А... Дякую. Сьогодні я отримувала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір. А Знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви, ви що, на ефірі там? Неочікувано. Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple AirPod. Я шукаю українців, які хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Apple. Так, Це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добре ви виграли? день, дуже дякую? Боже, Я щаслива. Це просто що то неріальна. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла айфон 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та в свою удачу. Я вас вітаю. Вечір. ви виграли Apple Watch. Дякую. Вау, Круто. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та дам дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось своєму житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за крутіновушники від маршал. Дуже mm -hmm. вам дякую. Я ніколи в житті ніяких розіграшів не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець, мені дійсно повезло.